На площі Перемоги повним ходом монтують головну новорічну красуню. Дискусії стосовно встановлення чи не встановлення ялинки тривали довго. І для того, щоб хоч якось створити атмосферу свята, прийнято рішення її поставити.
Країна живе в стані війни з Російською Федерацією. Ми переживаємо дуже важкі часи. Тим не менше, ми робимо спробу е, зробити відповідний настрій для дітей міста, для дітей, які знайшли прихисток в нашому місті, спробувати трошки підняти настрій взагалі.
Ялинку спеціально не закупали, жодних коштів на це не витрачено. Встановлюють ту, яка була закуплена ще кілька років тому, до початку повномасштабного вторгнення.
Цього року на площі Перемоги буде встановлено ялинку, але е, це буде зроблено без проведення додаткових закупівель. Е, е, прикраси будуть ті, які є в наявності, і е, ілюмінація буде обмежена.
Згідно з рішенням виконкому, у зв'язку з воєнним станом та військовою агресією Р Ф проти України, а також необхідністю дотримання заходів безпеки, є заборона на масові зібрання людей. І різдвяно-новорічні свята не виняток. Враховуючи це, оздоблення на ялинці буде мінімалістичним, ілюмінація обмеженою, а масові зібрання заборонені. Традиційних композицій із різдвяними оленями, гігантськими кулями-фотозонами, санями та зоряним небом теж очікувати не варто, відзначили у мерії.
Зараз війна, тому обмеження і по енергоспоживанню є, і є обмеження по проведенню масових заходів. А ми розуміємо, що якщо встановити будь-які фотозони, це буде привертати увагу людей, які будуть накопичуватися. Тому, на жаль, цього року ані фотозон, ані інсталяції не буде.
Роботи із встановлення ялинки завершаться протягом кількох днів. Чи відбудеться офіційне відкриття, поки невідомо.
Спочатку ми маємо її а, повноцінно встановити, а вже, я думаю, потім буде прийматися рішення, чи будемо ми робити офіційне відкриття, чи це буде, знову ж таки, достатньо обмежена церемонія, коли одного вечора жителі нашого міста побачать, що ялинка стоїть і світиться.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.